Странний чувак ходить по базару, типу продає приправи, щось таке в пакетиках, підходить до жінок п'ятдесят плюс, каже: "Купіть у мене перць". Потім е, починає заговорювати, знайомитись, робити компліменти. Я познайомилася з ним е, е, десь е, десять років тому в громадському транспорті. Він обробляв одну жінку, потім вийшов за мною. Такий сильно впевнений, е, такий язикатий, е, веселий, жартує. Підкупив, запросив на побачення. Привів додому. Звісно, там розказав якісь там історії, що його начебто ображає там отчим, і негде йому жити, і все таке. Е, Сам він перспективний, е, е, вкластися в товар йому, потім в нього ще там сетевой маркетинг. І е, скільки ти йому дасиш, він тобі потім в рази віддасть, треба в нього повірити. Я не повірила. М, Видурив у мене кишенькові гроші, ну людина просила там на транспорт, на їжу, я дала. Е, Потім він приходив до мене постійно голодний. І я, е, м, де в мене лежали гроші, підійшла, там в мене от пачечка, так. Взяв скільки треба. Мені то він сказав, що у нас любов, деньги у нас общие.